Вітаю всіх! Сьогодні буде день мобілізації. Цю тему підніму цілий цикл відео по конкретним питанням. Перше відео — це мобілізація в Україні. Давайте розглянемо з березня по травень, весну. Загальна тенденція по мобілізації в Україні з березня по травень включно. Весна. Давайте, загальна тенденція яка? Ох, десятка мечів, дивіться, розчарування, проблеми розчарування, тут сюди ж сильні втрати, негатив, на жаль. Тепер давайте розглядати по місяцям. Березень мобілізація. Угу. Квітень мобілізація, помірність випадає. І травень мобілізація, зміни. Тепер, дивіться, два старші аркани на квітень і травень по мобілізації. Це дуже добре. Особливо смерть, це трансформація. Давайте дивитись, березень. Вимоги дежавю. По молодших хочуть. Ось тут мобілізація молодих. Питання поповнити ряди. Серйозно, в березні виникає. Далі, квітень, помірність ще випадає. Втрати. Втрати серйозні. Територій. Влада вже випадає наша, бачите? Влада, домовленості, пропозиції. На тему війни пішли. Ворог. Ворог, квітень, ворог. Ворог вже, дивіться, шістка жезлів результат. Це вже перший результат якийсь йде на квітень, на тему мобілізації. Тому що тут рух є, підтримка, допомагати потрібно. Помірність – це взагалі баланс, стабільність. Це старший аркан. Це дуже непогано на тему мобілізації. Але при цьому є втрата територій, така вже підтверджена буде. І ніхто її відбивати не буде. Ось що головне. Травень. Мобілізація травень. Смерть, зміни серйозні. Ось. Двійка мечів. Ось ця мобілізація. Верховна жриця. Багато таємничості, багато думок. Розчарування. Не очікуйте, що її зовсім не буде. Будь ласка, дивіться, місяць. Давайте так, травень місяць. На травень багато чого йде. Можливі вибори, зняття військового стану, по мобілізації не очікуйте, що її зовсім не буде. Будь ласочка. Зміни, трансформації в цьому питанні будуть серйозні, але вона буде, тому що війна до кінця не завершиться. Майте на увазі. Ось так.